Північний гірничо-збагачувальний комбінат, а також Центральний, є найбільші гірничодобувні підприємства в Європі із закінченим циклом підготовки доменної сировини, залізорудного концентрату і обкатишів. Гірничо-збагачувальні комбінати входять до групи «Метінвест», найбільшої приватної компанії України, гірничо-металургійні підприємства якої об'єднані в єдиний виробничо-збутовий цикл від видобутку вугілля і руди до продажу металу. В процесі проходження практики дівчата виконують наступні операції: списування вагонів, навантаження гірничої маси в рухомий склад, оформлення документації прийомоздавальника. Після закінчення практики дівчата складають кваліфікаційний іспит на отримання робітничої професії прийомоздавальник вантажу та багажу другого розряду.